Як Мелітополь пережив окупацію нацистами? Під час Другої світової війни Мелітополь, як і багато інших міст України, потрапив під окупацію нацистської Німеччини. Війська Гітлера захопили місто у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року та утримували більше двох років. Окупаційний режим виявився дуже жорстким. За цей час нацисти розстріляли понад чотирнадцять тисяч місцевих жителів. Ще дванадцять тисяч вивезли на роботи до Німеччини. На території міста створили декілька в'язниць та концентраційних таборів. Для тих, хто залишився в місті, діяли різні обмеження: примусова праця, репресії, арешти, масові розстріли та конфіскація майна. У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року почалося звільнення України. Мелітополь був деокупований лише восени. Бої за місто тривали десять днів.
Войска четвёртого Украинского фронта после многодневных упорных боев сломили ожесточенное